Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нашим захисникам, які славно, не то що не ганблючи сердь, не, не зганьбивши свою гордість звання українця, а посилили на весь світ. Так от, панове, ну я сьогодні вже викладав казочки, а тут не казки, це продовження слави України. Якщо хтось чув про кодекс самураїв Бусідо, тобто Бусі – це воїн, До – це шлях. Так от, запорука слави самурая, його гордості, він повинен померти. Але померти славно. Якщо ліворуч тебе йдуть, чекають два ворога, а праворуч п'ять, то Бусі вибере шлях праворуч. Загибель повинна бути славна. І коли наші люди вибирали Зеленського, вони підсвідомо відчували, що він прибічник шляху Бусідо. Тобто, ну яка слава перемогти просто потужнішого ворога? Ну, ну сильніший, ну побив його, ну і що? А от побить озброєного, більш потужного ворога ще просто голими руками. О, згадайте про Давида і Голіафа. Здоровений був Голіаф, а Давид з пращею камінцем тому в лоба. Так от, для того, щоб слава України була іще невмирущішою, росіян просто без бою пустили на південь, і з заходу, з півночі також відкривали шляхи, дороги проклали. Як то кажуть, скатертю дорога, великим. Але наші Давиди українські зустріли ворога чим попало і натовкли йому мордяку. Натовкли рило об нові дороги. Ну хто ж цього чекав? Битва повинна була бути славною. І героїчна загибель, ну я так підозрюю. Бо, ну яка слава, просто побив і живеш? То що, герой? Та ні, панове, хіба це герой? Та ні, не може бути. І тому гасло «все для перемоги» У нас виконується найповніше. Задля перемоги, коли армії треба боєприпаси, їх розкрадають. Коли хлопці кажуть, дайте нам їсти, будь ласка, ми це забрали, у магазинах, повертайтесь, купуйте. Ну, власне кажучи, країні ж треба гроші, правда? Тому, якщо воїни повернуться в тил і куплять за гроші те, що їм задарма просто прислали гуманітарку, то для країни це краще, це для перемоги. І відповідно, на який сенс, ну житимуть українці в нових хатах після тих, які розбиті, та хоча б палатки їм поставили. Ні. Хай він сам там, знаєте, хату з лободи, але по дорогі новій ти іди. Все добре. І знову ж таки, зараз от у нас з'явився класний шанс повоювати із гарно підготовленими афганськими воїнами. Справжніми афганськими шахідами, які один раз уже на нашій пам'яті натовкли пику російській армії. Перепрошую, і я там був. І ганьбу, повірте мені, ганьбу відчував. Але був іще молодий, зелений. І хоча було в мене повне співчуття до афганців, які ми окупували. Але коли починалася стрільба, то стріляв я разом з усіма і стріляв, в принципі, мабуть, непогано. Бо, скажімо так, маю деякі відзнаки за це. Ну, не про це мова. Так от, коли американці покинули Афганістан, там залишилася купа, сила селенна гарно підготовлених спецназовців, які уміють воювати. Чудово вміють воювати, чудово вміють робити засідки, так як в Афгані вони робили, так і тут робили б. І уявляєте, що вони захотіли? Вони кажуть, дайте нам дві тони муки, платити не треба. Просто росіяни – це наші вороги, ми їх просто із поклику душі будемо бити. Дві тони муки і трошки там, щоб ну, якось зачепитися. І будемо ми бити, допомагати вам, тому що Україна також обороняється від, гора, від ворога. Це ж і наш ворог. Але так прикинули, що ну прийдуть афганці, ну будуть бити вони цих кацапів. Ну і що, панове? А де ж слава? Тому вони так подумали, поменжувалися. Ну, власне кажучи, як сказав наш пан Зеленський, Україна стане новим Ізраїлем. Ну і для чого новому Ізраїлю мусульмани? То відповідь була така: Україну повинні захищати християни. Це головна слава. Але Путін безпринципна падлюка.
Він побалакав з Пригожиним. Пригожин звернувся до цих афганських маджахедів. Ну, власне кажучи, а їм робить нічого іншого. Їм жить хочеться, хоч якось. Їм довелося втекти з Афганістану, бо вони ж все-таки воювали проти отієї от влади, яка була стара. І тепер їм запропонували гроші. Тим людям, які хотіли воювати за Україну задарма, їм запропонували гроші, запропонували е, можливість жити, е, пообіцяли, що все, що вони захоплять, в тому числі жінок. Українські жінки дуже гарні. М? Ви подивіться. Це ж не оті, знаєте, прокопчені, провоняні самогонкою та брагою. Перепрошую, лахудри. Так от, їм будуть кожен місяць платити по тисячі, по дві тисячі доларів, щоб вони воювали проти українців. Панове, пишаймося! Це ж яка слава! Це ж ми ганяли тільки-тільки таких якихось там кацапів, озброєних, з ракетами, з усім. А ми з чим попало. До речі, представте, для того, щоб веселіше, ну, розраховували, що ми будемо воювати з ними пращами. Тобто, зняв з штанів ремінь, заклав картоплину, розмахнувся і в лоба. Ну, панове, ну, ну хто так надіявся? Ну що ж це таке? Ну, наші, замість того, щоб брати пращу, за те, щоб ремнем зустрічати окупантів, вони порозбивали склади, взяли зброю і почали бити кацапів. Ну, панове, це ж неправильно, це ж не по бусідо. І наш главний, як сказати, бусідор, він розстроєний. Українці поводять себе неправильно. Це не пору, це порушення бусідо. Тому, звичайно, для того, щоб слава українців була більша, труднощів буде зроблено більше і більше. Ті гроші, що нам дають, нам, вони будуть тратити на, на свій розгляд. Ті машини, які нам виділили, внедорожники, щоб вони вивозили поранених бійців, <laughs> вони прибрали собі, сказали, перепрошую, ці ж машини не броньовані. Ну, що ж їх туди, на передову посилати? Краще вони наші сраки будуть возити. І возять вони сраки.
Але не тільки машини ті сраки водять. Перепрошую, панове, на плечах своїх ми носим наших слуг народу. Вони сидять у нас на плечах своїми сраками і незадоволені нами. Бо ми покидьки беремо зброю, яку нам не хотіли дати. Ми відбиваємося, коли нам не треба було це робити. Тому на наших тих недостойних самурайських кодексів українців відкривають кримінальні справи. Як ви сміли без дозволу брати зброю і захищати Україну? Це ж неправильно. Це порушення тих задумок, які були. Панове, а таке цікаве питання. А які задумки були? Навіщо це все було? Сволота Порошенко, він, йому досталася ніяка армія, пуста казна, і воно почало піднімати Україну. Ах, він олігарх, ах, він такий-сякий. Це ж для того, щоб не було у Зеленського такої слави, він йому залишив все-таки мільярди в казні. Тому Зеленський, щоб слава йому досталася, він цю казну почав роздавати, розпродавати. Навіть зброю розпродавали, яка по їхньому у нас в країні війна. А ми розпродавали зброю, список величенький був, ну, зайвою. Ну, власне кажучи, навіщо нам зброя, якщо ми плануємо не стріляти? Нам треба шампури і м'ясо. Ну, шампури принесли, м'ясо – це українці. Так що шашлики вийшли гарні, панове. Знову ж таки, не по бусідо. Ну, це, скажімо, така є гілка бусідо, зеленське бусідо. І Зеленським Україна зацвіла. Славно, як буханка хліба, зеленим кольором. Що ж, панове, радіймо, єднаймося з нашою армією. Бо як би ми там не розійшлися в думках відносно славного нашого, е, знаєте, якось, ну, так от, е, слово «гетьман» хочеться прочитати трошки іначе. Гетьмен. Гетьмен. Геть. Гетьмана Зеленського. Ми по-різному відносимося. Одні називають гетьманом, інші кажуть гетьмен, але армію підтримують більшість. Так от, давайте єднатися на тому, що нас об'єднує. Нас об'єднує армія. Давайте допомагати армії. І давайте, панове, давити тих, примушувати їх стати чесними, хто не допомагає армії, хто розкрадає гуманітарку, хто псує зброю, хто нас видає, передає координати і таке інше.
Не будемо робити так, Олен, як Олена Зеленська, яка пропонувала продавати росіянам відео із е, переміщенням українських військ. Ну, це було на самому початку, такий шкандаль. Ой, панове, який шкандаль. Як його, як його гарно, швидко зам'яли. Ну, зараз за це людей садять, а тоді хвалили. Добре, панове, слава Україні! Слава нашим героям, які використовують все для перемоги, все для армії. І ворог цього не переживає. Вони готуються, вони тікають, у них паніка. Недаремно. Знаєте, яке б воно не було тупе, але сідалічний нерв, чим тупіша людина, чим вона підліша, тим сідалічний нерв у неї чіткіше працює, така антена там ззаді волочиться. І чітко визначає, коли буде копняк. Так от, одягаємо тверді ботинки з металевими накінечниками і будемо віддячувати. Слава Україні! Слава нашим героям! Удачі вам, мої рідні!